Відкласти життя нам потім не вдасться, як знайти ресурс, аби боротися і кожного дня виконувати те, що вам потрібно, сьогодні в нашій студії Таїсія Мишкурова, бізнес-тренерка, і ми зможемо поговорити про те, усе, що нам допомагає, що нам допомагає кожного дня піднімати ті справи, які нам потрібні, і те, що дасть нам сили поновлюватися і йти вперед далі, незважаючи ні на що. І навіть якщо це стрес, і навіть якщо це такий. Негатив і така боротьба сильна, яка зараз є в Україні, пані Таїсі, добрий день. Дякуємо, Добре що ви день. сьогодні у нас. Отож, що таке резильєнтність і чому не усі люди здатні відновлюватись? Ну звісно, кожна людина вона індивідуальна і дослідження стресу да, вони відбуваються вже понад сторіччя. І в нас є розуміння, що це таке, і є статистика, і науковці та лікарі кажуть нам. Те, що 30% людей не мають здатності відновлюватися. Взагалі, то психіка відновлюється у всіх, але 30% для них це дуже важко, це якісь індуальні особливості. А 70% добре почуваються, відновлюються, і саме резильєнтність це здатність організму і психіки відновлюватися. Із цих 70-х ще є 5% людей. Які зростають духовно та особистісно. Коли є стрес? Коли є стрес, так, у, в умовах стресу. І е, ну, да, давайте ми уявімо, що людина, яка зростає у стані так, стресу та війни, зустрічає людину, яка знаходиться у цих 30%, які Занурюються у ПТСР посттравматичний стресовий розлад. І каже: їй Боже, що ти така сумна, щось що за проблеми, нібито зараз вже всі адаптувалися, в тебе буде все добре. І реакція цієї людини вона гадає, що, мабуть, з нею знущаються. Можливо. Це... Її не розуміють так, це 100%, це так. що її не розуміють, тому що ці люди вони одне одного не розуміють і, можливо, навіть знущаються. І е, зараз, е, коли психіка адаптувалася, тому що да, рік це достатній такий період. Ми всі вже якось так почали да, працювати, рухатись в якомусь такому да, темпі, у, у своєму якомусь графіку. Але е, кожен колектив він складається з, з, з цих 70, 30 та 5. А, і всі по-різному реагують на обстріли, на якісь такі да, сумні новини, на зміну ситуації. А керівник може вимагати від всіх однакової ефективності. Так? Ну, звичайно, і однакової від керівника, ефективності. Так, і залежить… зараз керівники і бізнес багато хто роблять таку помилку, що ми хочемо вийти на показники довоєнних часів, мирних часів. Тобто, ну, нібито більш-менш спокійно, а давайте ми зараз у нас будуть нові задачі, нові цілі. Ефективності да, треба покращувати вже так, вже це ж не початок війни. Це вже нібито вже всі добре почуваються. А давайте ми зараз будемо працювати на всі 100%, Але цих 100% енергії її немає. Тобто ми знаходимося все ж таки у стані війни і цієї енергії, навіть у тих 70%, 70 замало. А цілі в нас як на здорову людину, яка взагалі ніколи не відчувала ніякого стресу. І що ми маємо? Ми маємо, що ми бачимо результати працівника і кажемо ні, це замало, це неефективно, ти поганий працівник, нас це не влаштовує. Тобі треба ворушитися. І це тиск, це знецінення результатів і це демотивація. Тому що людина, в неї. Дай Боже, що було 50% енергії як да, от від тих, які були до війни. І вона намагається робити все. Але це от така неадекватність з боку керівника, який не адаптував бізнес, який не адаптував цілі, плани та задачі. Під ситуацію сьогодні, сьогодення, mm -hmm. але під ж Тисі, з іншого боку, ми розуміємо, що зараз вижити бізнесу дуже важко, і так, тому звичайно так. їм доводиться отакі ставити цілі, тому що якщо ми не підвищимо, якщо ми не зробимо, якщо ми не зробимо прорив, то все. От кожен бізнесмен думає, або я пропав, або я ще можу бути паном, і тому саме так все це виглядає. Тому Чи в нас є якийсь вихід, так? А вихід, якщо ти а, береш, так, то ти потрібен щось давати. І якщо ти вимагаєш, то ти потрібен, тобі потрібно пілкуватись, да, про персонал. Це підтримка, це якісь мотиваційні програми, це відчуття безпеки завдяки, можливо, соцстрахуванню, можливо, якомусь відпочинку підтрим, це якась додаткова підтримка родин. Це гнучкий графік, звісно, так. І це індивідуальний підхід, тому що є це 30%, відсотків, яких треба можливо відправити. А чому можливо? Напевно, відправити угу. до психолога, до психотерапевта, надати їм допомогу, щоб вони краще почувалися, а не йшли на дно. І тоді бізнес буде працювати і виконувати. Те, що потребує керівник, Пані Тесі, а скажіть, от, чи розуміють самі керівники? Це от вам часто доводиться Та працювати Та з ми. організаціями. От, <с а що вам говорять? Як вони свою точку зору відстоюють? Що саме ви бачите зараз? Ви ж кожного разу відслідковуєте ті процеси, які відбуваються зараз на ринку в Україні? Ну, бізнес він теж да, дуже різний. І е, система менеджменту в когось була і на неї все тримається, і бізнес рухається далі, маючи цю, цю систему. А, а ті, хто намагається вижити і взагалі там, не було в компанії сильного топ-менеджменту, не були на, налагоджені бізнес-процеси, ну, звісно, цей бізнес Ну, він страждає, і це якісь такі хаотичні дії, але можливо вчитись продовжувати. Ну, тобто, якщо вчасно не звернути увагу на оці ключові моменти, про які ви сказали сьогодні, то от ще рік, і ми будемо бачити негативні наслідки. Звісно, і працівники. Так, усі тримаються зараз за своє місце робоче, тому що важко з роботою і всі е, бажають отримувати якийсь да, стабільний доход, зарплатню. Але якщо керівник тобі не допомагає, а знущається з тебе, ну, тобто ти стресуєш від новин, ти стресуєш у родині, ти приходиш на роботу і отримуєш ще додатковий стрес, що робить е, організм? Він біжить відмовляється. Втікає. Мабуть, від усього. він втікає, він скидає цю зайву напругу, і він скидає цього працедавця і він шукає можливість поринути у стан більшого спокою, так більшої безпеки. Для того, щоб здобути у цей ну, гармонію, да, ми всі шукаємо цей якийсь баланс, здобути цю гармонію. Тому керівник він повинен розуміти, повинен підтримувати, повинен раціонально розподіляти. Да, навантаження на кожного працівника, і тоді працівники будуть робити все, що вони в змозі на сьогодні. Сьогодні дуже велика відповідальність на кожному. А от якщо виходити з того, що ви говорите, то мабуть на керівниках ще більше, тому що от вони так. відповідають і за бізнес, і за тих людей, які є в команді в штаті. І справді за результати відповідає, тобто їхні наслідки їхньої роботи буде відчутно і буде зрозуміло вже через деякий час. І це потрібно теж, мабуть, знати. Тож керівник, так, він турбується в першу чергу про себе, тому що від його стану залежить стан його бізнесу і його працівників. Він в першу чергу турбується про себе, він відпочиває, він займається спортом, він шукає ті інструменти, які саме для нього є працюючими, є ефективними. І він не несе цю агресію, незадоволення. Да, у свій робочий кабінет, а все ж таки шукає спосіб віднайти баланс для себе. І розповсюджувати цей баланс вже на на своє, да, на свій колектив на місце. От про баланс, де його брати, як відновлюватись, де шукати той ресурс. Адже е, багато людей вже використали, мабуть, усі інструменти, які знали, аби спробувати. Хоча би влітку був той період як, час, коли люди дехто е, ну мало хто взагалі мав той відпочинок, і, але все ж шукали десь. Я дивилася люди там на набережну ходили гуляли, так, десь вісно. хтось виходить ну тобто якийсь хоча б сенс ми повинні знаходити серед того життя, в якому нам доводиться бути кожного дня. Так, от де брати ресурс, де брати той баланс і на що ми можемо зараз спиратися? Ну, якщо ми візьмемо ті 30%, які дуже важко відновлюються, так то ці люди повинні йти за допомогою до кого? До психолога, до психотерапевта, у якісь терапевтичні групи. Щоб себе витягнути з того дна, на яке вони занурюються, 70% вони планують більш раціонально свій день, так вони знаходять засоби, да, от це прогулянки, це відпочинок, це більше сну. І це те, що приносить задоволення. Якісь такі, да ну прості речі, ми всі про них знаємо. Хтось ходить до спортзалу, хтось малює, хтось танцює, хтось ходить на йогу. Я бачу, що зараз оцей рух турботи про тіло він стає більший і відвідувачів спортивних центрів теж стає більше, тому що це необхідність. Тобто ми раціонально використовуємо ту енергію невеличку, яка в нас є. Яка ще залишилася? Так, так, і ті 5%, які зростають особистісно, вони вчаться, вони бачать нові обрії і вони заряджають інших. Тому що ми усі знаходимося у такому колі взаємодопомоги, тому що 5% заряджають 70%, а 70% простягають руку тим 30%, яким дуже важко. І ми в першу чергу звертаємо увагу на свій ресурс. Для того щоб ми були здатні щоб було допомогти що комусь, да, віддати. Ще. тому що це така так цей рік волонтерства. Так він виснажив нас, тому що ми орієнтувались на допомогу іншим, і десь ми забули трохи про себе. А якщо чесно, не трохи. Ми взагалі забули Та про знаєте, себе от, така думка, що ну не на часі. Ні. Кудись сходити, ну відпочити точно не на часі. Десь щось для себе зробити, ну не на часі. І більшість людей взагалі забули, не забули, а просто відклали, і навіть було соромно думати про те, що ти ще щось можеш зробити, чи ти щось ну, чи ти взагалі маєш право. Чи от хтось... я вам так кажу, так от психолог да до психолога да, приходите, і е, дуже часто ви просто е, говорите, він слухає, і потім він каже: можна, можна, Оце Дозволив. можна, так. А треба, щоб хтось тобі дозволив. Так, от я усім дозволяю, да, дозволяю і сповіщаю, що період не на часі він скінчився. Все. Можна відпочивати, можна гуляти, можна запостити цю чашку кави, за яку тебе хайпували на початку війні, все, тому що ти є ресурс, і від тебе залежить твій стан, стан твоєї родини, бо ти впливаєш, стан бійця ЗСУ від тебе залежить. Бо якщо ти працюєш, отримаєш заплатню, ти донатиш. Якщо ти безробітний, ти не допоможеш ЗСУ, Тому ти відпочиваєш, тому ти знаходиш ресурс. Не на часі вже скінчилось. Всі розуміють, що війна не закінчиться через місяць чи два. Це довготривала така історія. Тому ти починаєш спілкуватись про себе, думати про себе. І це такий ну, причина та наслідок. Тобі добре, і добре взагалі, да, у просторі, в якому ти знаходишся, і оточенню з яким ти спілкуєшся. Тому не на часі скінчилось. гуляємо, їмо відпочимаємо, стрибаємо і допомагаємо, звісно. Ну, тим, ну кому ви здатні допомогти. Але в чергу, да, першу кисневу маску ми одягаємо на себе, так у літаку, а потім на дитину. Тому от зараз усі взяли масочки і подихали, подихали, щось поїли, погуляли. Добра мама, да у, у доброму гуморі, і дитинка теж весела. Мама без сил ніяка, вона не нормативну лексику використовує. Усі ховаються по куточках, так. Ми це розуміємо. Тому про себе в першу чергу. Панітеся. Ви для себе особисто, які обрали ресурси, що вас підтримує? Так, це сон обов'язково. Тобто, я вже не, не реагую на новини, які ну один раз ти її прочитав, отримав інформацію, отримав. Так цього достатньо. Це дозована інформація, це сон, це звісно спорт. Я ходжу на його, я займаюся його. Це спілкування з конструктивними людьми, які роблять, а не ниють. Ми це розуміємо, так? це то, оточення було так почищено, прибирання було зроблено. І це якась така мета, яка тобі допомагає рухатись. Да, ви казали про сенс, ми знаходимо сенс. Ми маємо сенс, ми е, рухаємось у напрямку цієї мети. Маленькі результати, тобто я не очікую від себе там якісь там великих прибутків, великих е, задач. Я маленькі кроки, маленькі результати, є задоволення від цих результатів, тому що якщо ти пишеш план, який ти в змозі зробити, ти бачиш цей результат, і в тебе кінець дня це не розчарування, виснаження і сльози, як це було раніше, а це е, рух, задоволення. І погляд у наступний день, і цей погляд ну можливо він не дуже такий позитивний, але він адекватний. Ну він є, це найголовніше, так. що і що цей, цей погляд, погляд це бажання жити і бажання відновлювати себе, свою країну і допомагати ближньому. Ось так. Таїсія Мишкорова сьогодні була на нашій студії, бізнес-тренерка. Дякуємо вам, дякуємо за ті е, настанови, можна сказати, поради, приклади. власний, що ви все ж стараєтеся, намагаєтеся йдете. І, і ось своїм прикладом ви показуєте іншим, що потрібно так робити. Заохочуємо. Так дуже дякуємо Заохочуємо. вам. Сподіваємося, що ви теж скористаєтеся. І ось так зараз є. У вас така нагода скористатися тими порадами, які сьогодні ви почули від нашої спікерки. А це була програма Фреш. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю, о 13.30. І бажаємо вам усього найкращого. Тримайтеся і зустрінемося вже завтра. До побачення.